Через обстріли окупантів страждає уся енергетична інфраструктура країни. Світло за графіком подають і у Хмельницькому. Підприємці рятуються радіаторами, а вдома без світла, м'яко кажучи, дискомфортно. Про нові умови енергопостачання у цьому випуску програми «Воєнний час». 10 жовтня вперше енергетична система України зазнала масованого ракетного удару. Подібна агресія з того часу повторилася уже кілька разів.
Хмельниччина тричі зазнала уражень, і безпосередньо були уражені об'єкти НЕК «Укренерго». І через це ми якщо я не помиляюся, з 10 жовтня, це в нас перше було ураження, ми з тих пір, наша область фактично знаходиться в схемі живлення по тимчасовій схемі. Тобто ми заживили і заживлюємо до сих пір наших споживачів лініями класом напруги 110 кВ.
Ми запаслись ліхтарями, у нас є свічки. Живемо нормальним життям, у нас є газ. Бажано, щоб все ж таки дотримувалися графіків.
Вимушений зараз боротися з тим, що немає світла. От, на роботі, то, слава Богу, є, а вдома відключають постійно. От сьогодні ночі тільки було одна година, що було світло. Ну, маю генератор. Стараюся з цим боротися по можливості. Не слідкую за графіком, оскільки, значить, дружина слідкує, а вона мені тільки каже, коли. Ну, вже самі бачимо, в принципі, коли що, то включаємо генератор на годину-дві хоча б, щоб нагріти хату, бо в мене свій будинок.
Якщо ми виїхали звідти, де зовсім вже світла в нас не було, то це звичайна справа. Ну що ти зробиш? Такі обставини склалися, що терпимо свічки, десь якісь фонарики. А так орієнтуємося по графіку.
Причина відключень постачання електроенергії – тривалий період відновлення енергосистеми.
Для відновлення об'єктів потрібен час. Для відновлення об'єктів, якщо це досить енергоємне обладнання, тут питання не в вартості його, а в часу виготовлення. Тобто, якщо відбулось ураження трансформатора на підстанції класом напруги 330 кВ, то проблема в тому, що для того, щоб його виготовити, потрібно не менше 6 місяців. Це за умови повного циклу. І безпосередньо потім його транспортувати, встановити, змонтувати і таке інше.
Що стосується обладнання менш енергоємного, менших класів напруги, це відбувається швидше.
Ліміти подачі електроенергії на область визначаються на загальнодержавному рівні.
Щоб бути в цьому ліміті, що потрібно? Потрібно зменшувати споживання. А зменшувати споживання – це можливо виключно на даний момент єдиним дієвим ресурсом це є введення обмежень. Тобто безпосередньо обмежувати споживання і, ну, скажімо, других альтернатив або діючих механізмів зараз фактично немає. Обмеження нам довелось накласти майже на 80% споживання.
Для того, щоб правильно розподілити електроенергію серед споживачів, її подачу розбили на 4 черги. Розклад є на сайті акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Однак світло може зникнути і поза чергою через аварії в системі. Планові відключення не стосуються закладів критичної інфраструктури, лікарень, каналізаційних станцій, котелень, соціально важливих об'єктів, як хлібопекарні, станції зв'язку тощо.
На жаль, не маємо ми постійного живлення електроенергії на всіх об'єктах критичної інфраструктури. Тут в першу чергу котельні і центральні теплові пункти, їх у місті чимало, майже 150, і поки що обленерго не може їх забезпечити постійним живленням. Ну, але ми, власне, готувалися до цієї складної зими. У нас придбані великі дизель-генератори по 100 кВт, по 130 кВт, по 60 кВт, які на якийсь тимчасовий період можуть заживляти котельню чи центральний тепловий пункт. Окрім того, у місті Хмельницькому на 10 котельнях є 13 когенераційних установок, які, спалюючи природній газ, виробляють тепло, електроенергію, і цією ж електроенергією живлять насосне обладнання цих котелень.
При потребі від альтернативних джерел живлення освітлюються і лікарні.
Перебої світла, води, наші заклади мають альтернативні джерела живлення. Не завжди вони все покривають, абсолютно все, але покривають найбільш такі критичні підрозділи, об'єкти. Тобто це реанімація, операційна, відділення гемодіалізу, відділення ковідне, там, де кисневі апарати можуть працювати. Тобто вони всі заживлені від альтернативних джерел живлення. Інфекційна лікарня, перинатальний центр у нас повністю закриті, тобто повністю все. Міська лікарня і міська дитяча саме закриті отак точково по найбільш критичних, але у нас в планах закрити їх теж повністю.
Залежить від світла й робота міського громадського транспорту. Вимикають світло, не їдуть тролейбуси.
Починаючи із 10 жовтня, після перших прильотів у критичну інфраструктуру нашої країни, і, зокрема нашого міста, ворожих ракет, випуск належний тролейбусів став неможливий. Щодня ми узгоджуємо кількість випуску електротранспорту безпосередньо із енергетиками міста та області, тому що тролейбуси споживають чималу кількість електроенергії і змушені розставляти правильно пріоритети, розуміючи, що світло у домівках, мабуть, на першому місці, ніж можливість повного випуску тролейбусів.
На початку грудня містом курсували від 20 до 30 тролейбусів із 80 готових до експлуатації. Станом на 14 грудня ситуація покращилася.
Випуск тролейбусів і, зокрема, суттєве зменшення випуску електротранспорту, воно регулюється, окрім визначених пріоритетів, також наказами голови обласної військової адміністрації, які практично кожного тижня містять в собі пункти зі змістом суттєвого зменшення випуску електротранспорту.
Система оплати проїзду через перебої зі світлом теж може змінитися.
У зв'язку із такою нестабільною системою по напрузі є проблеми і у зв'язку та інтернеті. Так як у нас безготівкова форма оплати, то почастішали технічні збої роботи обладнання, яке безпосередньо сертифіковане на прийом оплати за проїзд. В такі моменти ми просимо наших пасажирів розуміння і все-таки частішають випадки, коли ми змушені повертатися до готівки.
Зігрітися та підзарядити гаджети завдяки альтернативним джерелам живлення можна у пунктах обігріву або пунктах незламності.
Три пункти мобільних – це намети ДСНС. Вони розташовані в центрі на вулиці Шевченка, на вулиці Проскурівській біля кінотеатру Шевченка, і два в мікрорайоні Озерна біля Агори і вверху на вулиці Лісогринівецькій. Надалі у нас є пункти стаціонарні, вони в конторах управляючих компаній, розміщені безпосередньо пропорційно по місту Хмельницькому, і два заклади соціальної інфраструктури і Палац творчості на вулиці Свободи.
За словами Василя Новачка, ці об'єкти працюють у тестовому режимі.
Особливої потреби для того, щоб вони працювали цілодобово, немає. Світло у Хмельницькому, хоч і з перебоями, подається, і, власне, щоночі я особисто заряджаю телефон вночі, коли воно десь з'являється, вранці стаєш, телефон вже заряджений. Ну, але, власне, у людей бувають різні моменти, різні випадки, тому можуть скористатися цими пунктами.
Найбільше людей приймає пункт незламності на вулиці Проскурівська. Тут збираються хмельничани та переселенці.
Люди міста Хмельницького можуть сюди прийти, підзарядити телефони, підключитися до Wi-Fi мережі. Пункт незламності працює цілодобово. На кожний день на чергування заступає по два працівника ДСНС. Підтримують порядок. Одночасно більше 20 людей можуть підключати свої електроносії в один момент.
Найголовніше, що це є світло, підзарядитися, телегаджети різні, можна попрацювати, бо є і стільці посидіти. Тобто це добрі умови. Хтось там вже треба трішечки відпочити, просто спину розім'яти. З минулого тижня сюди приходжу, тому що в нас бувало, що світло не тільки за графіком відсутнє, але ще якісь аварійні вимкнення. Наприклад, сьогодні у нас немає від вчора з 9 вечора світла, тому це в мене до 12 конференції, я повинна бути. Тобто це реально вихід, коли десь щось я не можу спланувати, але я знаю, що є пункти незламності, я прийшла, то буде світло, і якщо не навіть якісь проблеми з інтернетом, то тут добре працює мобільний інтернет.
Зараз дистанційне навчання, то не покидаємо цю справу і навчаємося тут, бо вдома немає взагалі ні інтернету, ні світла. Генератора в квартирі не поставиш, то хоча б приходжу тут, тут завжди тепло, чай, кава і інтернет. Це для мене найголовніше, бо я політолог і маю бути в курсі справ і політичних і в Україні, і в навчанні. Кожен день, якщо вдома немає в цей час світла, я приходжу сюди.
Коли у нас немає проблем з електроенергією, живлення від міста Хмельницького напряму живлення йде до безпосередньо пункту незламності. Під час, коли пропадає світло, живиться від електрогенератора. Так само і обігрів так само живиться від електроенергії та дизеля.
У випадку вже якихось тривалих перебоїв з електроенергією, з теплом, можуть розгортатися великі пункти на території в приміщеннях шкіл, дитячих садочків, де у випадку, якщо в квартирі не буде тепла взагалі, люди зможуть обігрітися і навіть певний час пожити.
Від генераторів різної потужності нині живляться не лише пункти обігріву, це ще й справжній порятунок для бізнесу. Зважаючи на попит, нині генератори значно подорожчали.
У зв'язку з обставинами в нашій країні ми були вимушені придбати генератор, щоб наше кафе працювало, наші дівчата могли якісь кошти заробляти і як правильно сказати, годувати свою сім'ю. Наш генератор коштує близько 90 тисяч гривень. З цих коштів ми вимушені платити податки, дівчатам зарплату і оренду. Люди заходять, довольні, що працюємо, можуть зарядити телефон, попити кави, перекусити, зігрітися. Але ми надіємося, що світло будуть давати, може, частіше, менше будемо тратити генератор свій включати, бо трошки нам невигідно з генератором працювати, так як він багато споживає палива і забруднює навколишнє середовище. Але будемо виходити з усіх обставин, будемо старатися.
Звісно, мати генератор вдома чи на роботі добре, але ті, кому він не по кишені, під час вимкнення світла запасаються свічками та ліхтариками. На ринках міста приладів для освітлення величезний вибір. Щоправда, вартість теж зросла, більшість китайського виробника.
В зв'язку з тим, що виключають світло, зараз беруть люди свічки, беруть фонарики. Тому що чимось людині треба світити ввечері. Є акумуляторні, є на батареєчках, різні. Чомусь все одно беруть більше люди на акумуляторі. От. Людина появилось світло, зарядила, є фонарики, які від сонячного світла заряджаються, а також від USB. Людина підзарядила і на якихось пару годин має чим світити. Збільшились в рази, поставщик нам, логістика подорожчала, тому що тепер все в обход везуть, і тому і все подорожчало. От, допустим, от такий акумуляторний фонарик 550 гривень, отака лампа буде 650, а коштувала вона дешевше в рази.
Взимку, коли сутеніє, дуже важливе якісне зовнішнє освітлення. Проте перебої електроенергії вплинули на графік його подачі.
Ситуація на сьогоднішній день досить складна. Ми почали реагувати на цей, можна сказати, виклик миттєво. Ми відразу сконтактували з представниками обленерго стосовно зниження нашої потужності, зменшення наших потреб до зовнішнього освітлення, яке воно споживає. Зовнішнє освітлення у нас, відповідно, коли зменшились ліміти в нас на нашу Хмельницьку область, почало працювати в черговому режимі. Тобто, можна сказати, кожен третій, там, четвертий ліхтар працює. Але тут ще ми відпрацювали в цьому напрямку більше, і в нас працюють освітлення лише на магістральних вулицях. Усі дворові території Там міжквартальні дороги, вони усі відключені. Лише магістральні вулиці, де є велике скупчення транспорту і де є велика кількість людей, які переходять дорогу.
За словами Володимира Пекарського, ліхтарі на вулицях міста вмикають близько 16:30, а вимикають о 22:00. Зранку їх засвічують на годину з 6:00 до 7:00.
Але ви самі можете розуміти, що навіть якщо в нас підстанція наша включена, наша шафа 710, але не буде живлення зі сторони РЕСу, то відповідно зовнішнє освітлення також не буде працювати.
Комунальники запевняють, що загалом система зовнішнього освітлення в належному стані, чекають лише на нелімітовану подачу електроенергії.
Наша система зовнішнього освітлення, ми її постійно моніторимо, обстежуємо і постійно вдосконалюємо і працюємо над цим. Якщо ви розумієте, що навіть світла немає, ми там однозначно працюємо, ми робимо якісь заміни ліхтарів, щоб її підтримувати завжди в справному стані. Тому що це тимчасово. Оце явище воно тимчасове, і люди повинні зрозуміти, що все відновиться, відбудується, і в нас буде нормальна єдина енергосистема. І буде зовнішнє освітлення працювати в своєму звичному черговому графіку.
Якщо беремо безпосередньо місто Хмельницький, у нас частково він живиться від відновленої після обстрілу об'єкта, і частково ми живемося від суміжника. Тобто ситуація ще може бути це. Тобто, назвемо так, третина міста залежить від одного проводу. Отак. Тому, якщо, не дай Бог, відбудеться перевантаження, от що ще важливо, потрібно сказати про перевантаження. Чому? Тому що якщо ми за допомогою одного проводу ми хочемо забезпечити живлення всім, а умовно, да, він може пропустити 50, а треба 100. Ми стараємося балансувати, нагрузити, і навіть різкий скачок може привести до того, що він просто обірветься. От ми якраз балансуємо, перезапитуємо, але плюс-мінус ситуація, скажімо так, прогнозована, і ми її контролюємо.
Маємо розуміти, що часте вимкнення світла не забаганка енергетиків, а вимушений крок до збереження електроенергії в час війни. Сподіваємося на краще, але будьмо готові до складної зими.